Всім привіт! Знаєте, з бажаннями треба бути трохи обережним. Минулого року, коли я складав свій топ екстра ультралайтів, я загадав, щоб нарешті щось випустила Golden Catch, можливо Fishing Roy, щоб Crazy Fish перестала задовільнятися своєю вже антикварною Nano Zero. І знаєте, цього року все це відбулося. Golden Catch випустив Flick Air, Crazy Fish цілу лінійку екстра ультралайтів. І ось я собі подумав, чого ж я не загадав, щоб нарешті розсипалася єдина в світі фашистуюча імперія і Україна здобула перемогу. Але думаю, це і так станеться, бо не тільки я і не тільки українці хочуть цього. А ми давайте повернемося до спінінгів. І в мене, як я вже сказав, Golden Catch Flick Air на огляді сьогодні. Це перший екстра ультралайт від Golden Catch, і я сподіваюся, що цей блин не вийшов комом. Але давайте дивитися. Поїхали! Ще коли я побачив цей спінінг в інтернеті, в мене вже почали закрадатися деякі сумніви. По-перше, ота рознесена ручка, що мені не дуже подобається у екстра ультралайтів. По-друге, на фото в інтернеті катушка-тримач нагадав такий самий від флагманської Аріати. А там ну дуже все бюджетно, навіть дещо занадто. По-третє, заявлені параметри тесту та строю дуже схожі на колишній бестселер всього сегменту надлегких спінінгів Crazy Fish Nano Zero. Тобто ще одному виробнику здалося, що можна повторити чужий успіх, якщо зробити щось дуже-дуже схоже, але сильно дешевше. Можливо, це лише мої домисли, однак я маю право на власну думку, нехай і трохи конспірологічну. Але тут все ж таки тревел, на відміну від Nano Zero. Давайте про всяк випадок глянемо на параметри. Довжина 1 метр 85 см, Nano Zero трохи коротше, тест від 0,2 до 1,5 грама, вага заявлена 57 чи 59 грамів в різних джерелах по-різному, але мої ваги показали середній результат 58 грамів. Це важкувато для екстра ультралайта, але непогано для тревела. Стрій заявлено середньошвидкий. На сайті із гордістю розписують про карбони, з яких найкращий 30 тонн. А ось тут цікаво. Потужність ультралайт. Помилка чи випадково сказали правду?
Чохольчик яскравий, попереду тонка тканина по типу як дешеві намети роблять, позаду сітка і трохи м'якості, як в сумках чи рюкзаках. Ціна патика дещо менше, ніж 1900 гривень. І це нам каже, що Flick Air конкурент скоріше Bluebird Nano і Olivia Nano, ніж для Nano Zero. Хоча Olivia дорожча десь гривень на 300, а Bluebird взагалі чогось став дорожче на 1000 гривень. І це теж треба враховувати. Перші враження, коли я взяв його в руки. По-перше, ручка. Вона не така страшна і дешева, як здалася мені на фото з інтернету. По-друге, незважаючи, що тут рознесенка, вона не така довга, як я очікував. Тож, в принципі, для екстра ультралайту більш-менш зручна. По-третє, сам спінінг в руках здається досить довгим. Відчуття такі, що він довший, ніж в середньому подібні екстра ультралайти. Ну і по-четверте, <laughs> я майже перелякався, що спінінг мені прийшов вже ламаний і чинений. Бо оці яскраві елементи на обмотках останніх трьох кілець виглядають так, наче невмілий школяр маминою товстою ниткою намотав бандаж на місце зламу. Але нехай. Практична складова тут більш позитивна, бо яскраві елементи наче потрібні, а от естетична, ну, спишемо її на рахунок бюджетності. Тепер стрій. Кінчик тут не розхлябаний, навпаки, може навіть жорсткуватий. При тому, що весь інший бланк жорстким зовсім не виглядає. Звідси від спінінгу враження скоріше як від старої форелевої класики, яка, до речі, вся була тубулярна і повільна. Ось і тут, навряд чи вудочка швидка, навіть на рахунок середньошвидкої я трохи сумніваюся. Кільця Вебо, однолапі на відміну від китайця з минулого огляду. Проте сама вудочка скоріше значно потужніша за того китайця. Втім, це ж зрозуміло, тест то вдвічі більший. Але наскільки той тест чесний, перевіримо на джигу.
Так, отже, Flick Air, півграма. Пробуємо.
Розпочав я з півграма, полетіло в принципі більш-менш, навіть непогано як для такої ваги і вітру. Все ж таки спінінг дійсно відносно довгий. Проте все одно така вага принципово не летить далеко. Тож і ловля така – це ковиряння під ногами.
Ха. Ха.
Ну, підножне ковиряння таки сработало. Спрацювало. Да.
А от можливості щодо проводки півграма мені майже сподобалися. Спінінг не здається занадто потужним для цієї ваги, навпаки, мені здалося, що вже навіть вершинка відігрує. І це насторожує, бо що ж буде на верхній межі тесту?
Ух ти. Ух ти. Ух ти. Хі. Обрив. Ні, зійшла. Дуже-дуже якийсь потужний окушок був. Не втримав його цей гачочок маленький. 1 грам. 1 грам приманочка.
Тож треба спробувати 1 грам. І на мормишевому шнурі він полетів досить непогано. Не б'є рекордів, але для вудочки такого цінового діапазону достойно. Проте це надтонкий шнур. А що буде, якщо поставити мікроджиговий хоча б решітка 0,2? І мені таки довелося його поставити, бо черговий полосатий кабанчик відірвав мені приманку.
Ну що, окунь відірвав приманку. Треба ставити шнура нормального.
Да, це не Міфін Nano Jig Zero, де бланк, мов резинка, відпрацьовує рибу так, що за шнур можна майже не перейматися. Flick Air же вудочка потужніша. Проте ним вже можна керувати відносно великою і сильною рибою, ну приблизно так, як отими старими форелевими бланками. До речі, про проводку 1 граму. Вона є, але кінчик вже трохи валиться. Тож дуже різкої анімації не буде, дещо вершинка пом'якшує її. Для весни це непогано, а от що буде літом? А головне питання, що там із верхом тесту? По-перше, 1,5 грами на шнурі решітка 0,2 вже не так добре летить, як хотілося. Майже на ту ж відстань, що грам на більш тонкому шнурі. Проте мені вистачило докинути до знайомих корчів, навколо яких зазвичай пасуться окуні. І це вже непогано, бо з деякими вудилищами, що я тестував, це було важкувато зробити. По-друге, кінчик валить проводку. Жорсткості й довжини самого бланку вистачає підірвати таку вагу, але оці провали кінчика дуже пом'якшують анімацію. Літом ця вудочка програє по окуню більш жорстким спінінгом.
Знов кабасик.
Ну і трохи про чутливість. Падіння вантажка, звісно, в руку не чути, але по вершинці можна орієнтуватися. Підводні об'єкти типу корчів не дзвенять в руку, але тим не менш відчутні. Приблизно як у вже згаданому китайському міфіні, за рахунок того, що кінчик напружився і почав гнутися, і це чути тактильно. А от покльовки навіть таких немалих окунів майже не чути. Або відчувається десь там зовсім-зовсім на грані. Це б можна було б списати на їх слабку активність, але я менш ніж за годину отримав більше десятка клювань. А таке не можна назвати слабкою активністю у цій міській і дуже запресованій водоймі. Тобто оті всі тони карбонів насправді лише красиві циферки на сайті.
Кабасюля, блін.
По справедливості треба сказати, що і конкуренти типу Bluebird і Olivia Nano теж не відрізняються ані дзвінкістю, ані чутливістю. Тож це для такої ціни нормально. Що забув ще сказати, що на джигу впевнився, що оте рознесене руків'я зайве. Мені невдобно братися двома руками за таку коротку ручку на закиді. Тож закид головним чином йде з однієї руки. І перш ніж ми продовжимо, в мене є невеличка об'ява. Почну її з того, що обережним треба бути не тільки з бажаннями, але й зі словами. Бо 2 тижні тому, коли я знімав огляд на китайський міфін, я сказав, що не беру гроші з підписників і з глядачів каналу. Але ж тут в мене трапилась легка неприємність. Здохла GoPro-шка, яка була в мене за основну камеру. І я, якщо чесно, ні морально, ні фінансово не був готовий апгрейдити її на більш нову модель. Але от зараз на мені, коли я спілкуюся з вами, висить новенька 13-ка, а оце от трохи здохша десятка. Тож я активував ще один розділ монетизації на YouTube, яке називається спонсорська підтримка. Напевно, ви всі і так знаєте, що це така платна підписка, яка дозволяє глядачам та підписникам підтримати канал фінансово. Звісно, спонсорам потрібні бонуси, але навряд ли я щось можу пообіцяти таке дуже-дуже незвичайне. Скоріш за все, це будуть оті всі стандартні ютубовські зв'язочки навколо ваших коментарів, більш ранній доступ до відео, які повинні вийти. Звісно, я буду радитися зі своїми спонсорами про теми наступного контенту, який буду випускати на каналі. Але ж, ви знаєте, приймати поради не означає слідувати їм на 100%. А, і ще забув. Маленький спойлер. Оце в моїх руках зараз Crazy Fish Elf до 0,7 грама. Але не звичайний, а кастомний, тож чекайте на відео.
Незважаючи на невелику ціну, я все ж таки дуже розраховував, що Flick Air – це ще один гарний бюджетник для мормишингу. І спочатку мені здалося, що наче все good. Адже я почав тестувати Flick Air з мормо сплітшотом, ви напевно бачили його в минулому відео. А сплітшот непогано пом'якшує жорстку проводку.
Нарешті. Уклійка. Ех, збіжала. Ну, але це також був мормо сплітшот.
На коротку з мінімальними вагами типу 0,15 граму, а іноді навіть і менше, клювання відвертої мілочовки можна відчути. Не прям супер-пупер, але моя думка щодо карбонів почала трохи виправлятися. Що ще порадувало, так це дальність закиду. Іноді треба було стримуватися, щоб не перекинути цю нешироку канаву 0,1 грама. А таке не кожен спінінг може, навіть серед тих, що дорожчі. Я це точно знаю, бо ця канава вже не раз слугувала мені полігоном для тестування. Однак вже з мормо сплітшотом анімація здалася мені заважка і дещо одноманітна. От той досить гнучкий, можна сказати, занадто гнучкий на джигу кінчик, не дуже й то можна розкачати. Хоча тут є один типу позитивний момент. Верхівка фліка майже не має паразитних коливань на проводці, тобто зупинити анімацію і зробити паузу можна майже миттєво. Ну і на наступних рибалках з мормишкою я в цьому вже остаточно впевнився. Впевнився і в тому, що мормишки летять добре, навіть дуже добре. Однакові приманки на однакових шнурах летять на ту ж відстань, що й на довгому кастомному вудилищі, зробленому на концепт бланку Azura X-Game. І, хоч я тут знов трохи спойлерю, але поряд зі мною кидали Crazy Fish ельфом і мормишки не долетали туди, куди я докидав Golden Catch Flick. На всяк випадок я перевірив і сам покидав тим ельфом. Тож Flick кидає далі за новий спінінг від Crazy Fish. Але про ельфа будемо розмовляти у огляді ельфа, зараз же про Flick.
Ще я впевнився, що не можу робити нормальну стабільну анімацію. Так, зловив трохи непоганих риб, але друзі зловили більше. Звісно, не дуже справедливо порівнювати Flick Air з топовими вудилищами, тим більш кастомними. Але я впевнений, що в цих же умовах і з Bluebird Nano, і з Олівією Nano я зміг би зробити кращу анімацію приманки. Як я вже казав, з власниками цих топів ми періодично мінялися вудками, щоб відчути різницю. І висновок однозначний і одностайний. Golden Catch Flick Air трохи дубуватий, як для мормишингу. Навіть на свою невелику ціну. Кінчик качається погано, весь бланк теж дуже важко розхитати. В підсумку виходить дуже жорстка і досить одноманітна проводка. Доступна майже одна єдина більш-менш мормишева анімація. Хоча ні, дві, рівноміркою ще ж теж можна провести. Тепер щодо блешень і воблерів. Так-так, саме воблерів, бо оскільки бланк здався мені за жорстким на мормишингу, то я вирішив спробувати ці об'ємні приманки. Першим у воду полетів маленький кренк від Strike Pro. Але який би маленький він не був, вага його більша за верхню межу тесту і складає 2 грами. Втім, закид нормальний, наче бланк не сильно перевантажується, проте на проводці кренк очікуємо довбає в бланк. І це якщо не чути в руку, то видно по кінчику. Далі я взагалі вирішив похуліганити і поставив міношки. Сміт Луна не дуже упористий воблер, хоча вага його теж за межами тесту 1,9 грама. І хоч твіч досить сильно гне вудилище, я б сказав би, що флік провалює проводку, але міношка протвічується і наче анімується більш-менш правильно. Тож я навіть поставив більш упористий Strike Pro Midge, він має вагу 2 грами. Flick Air так само гнеться на проводці занадто, проте міношка малює наче правильні глайди. Коливалка трохи більша півграма летить на відносно товстому шнурі решітка 0,2 поганенько. З анімацією, звісно, проблем не виникає. А от грамова оберталка вже летить більш-менш нормально, причому помітно навантажує кінчик на проводці.
Оберталка в 1,5 грами летить ще цікавіше, кінчик, звісно, навантажується ще сильніше. Однак, як на мене, робота з блешнями тут впевнена і навіть, як показали експерименти, якщо треба, то можна й воблери покидати. Що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Хоча Golden Catch не самий потужний виробник снастей в Україні, але я чув, що в них тим не менш є декілька непоганих, можна сказати, дуже вдалих моделей вудилищ, якраз з недорогих.
Самую песешню.
Однак з екстра ультралайтом в них, на мою думку, не вийшло зробити вдало. Принаймні з першого разу. Я не можу сказати, що Flick Air зовсім поганий. Але в моєму особистому рейтингу, якщо його порівнювати з Bluebird і Olivia Nano, то Flick буде останнім. Навіть якщо додати в цей рейтинг всі вудочки від Mifine, що я тестував, Golden Catch Flick Air все одно буде гіршим. Звісно, найбільше, на мою думку, вплинули дуже посередні показники цієї вудки в анімації мормишок. В джигу Flick дещо кращий, але все одно не можна назвати його результати дуже гарними. З переваг у Фліка є ціна, гарний закид і те, що він є тревелом. Однак тревел цей дуже умовний, бо він трьохчасний і в складеному вигляді має майже 70 см. В тієї ж Олівії також є тревел-версія і, до речі, значно компактніша. Я не слідкував, але вже може і в Bluebird Nano з'явилася компакт-модель. Вирішувати, чи купувати Фліка, звісно, вам. Але я не можу його рекомендувати як мормишевий спінінг. Це такий собі універсал, причому дещо в поганому сенсі цього слова. Тобто, начебто він може все, але все дуже посередньо. Як на мене, по п'ятибальній шкалі джиг на трійку з плюсом, мормишинг на дуже слабеньку трієчку, блешні на четвірочку. І це в своєму ціновому сегменті, а не взагалі серед всіх надлегких спінінгів. Ну, ось якось так. На сьогодні в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.